Усім привіт! Мене звати Maryna Davidovych і ви на моєму каналі Simple та Glamour. Сьогодні в цьому відео я покажу вам наш місцевий пляж, куди ми їздимо відпочивати на озері Штарнберг. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Штарнберзьке озеро знаходиться в Баварії за двадцять п'ять кілометрів від міста Мюнхен. Воно є п'ятим за величиною озером Німеччини. Назву Штарнберг воно отримало тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. До того воно мало назву Вюрмзеє. Щоб дістатися до нашого пляжу, спочатку треба проїхати крізь місто Штарнберг, а потім уздовж берега до паркування. Паркування коштує два євро на цілий день. Ось ми нарешті дісталися пляжу. Зараз пошукаємо місце, де можна розташуватися. А поки що я покажу вам тутешні краєвиди. Обов'язково будиночок рятувальників. Ця стежка веде крізь парк, де всюди стоять лави. Будиночок для птахів із кормом. Майданчик для дітей. Майданчик для дорослих. Тут можна пограти у волейбол, наприклад. Це зона для гриля, а ось ці смітники для попелу. Також по всьому березі стоять ці старі вежі, ось такими маленькими отворами. Напевно, для гармат або гвинтівок.
Дуже схожі на вежі охоронці. Може, хто знає, для чого вони, напишіть, будь ласка, у коментарях. Вказівник на замок Посенхофен. А це, здається, старі ворота до замку та частина муру. Принцеса Єлизавета Баварська, також відома як Сісі, пізніше імператриця Австрії та королева Угорщини, провела тут значну частину свого дитинства, тому згодом замок здобув величезну популярність. А ми йдемо далі. На цей маленький пірс припливають кораблики, що йдуть зі Штарнберга. Ось висить розклад. Тут іще місцевий яхт-клуб. А ось цей гарний будиночок – міні-готель. А ми повертаємося до пляжу. До речі, пляжі тут облаштовані. Є кіоски, де продають їжу. Такий собі міні-біргартен. Є туалети. Можлива оренда дошки для веслування. Ми завжди шукаємо затишні місця, щоб трішечки подало від людей. Ну, треба продертися через ось такі кущі, щоб дістатися до нашого пляжу. Нарешті знайшли затишне місце. Ось тут сьогодні залишимося. Водичка тепла, іду поплаваю.
Ми повернулися на паркування, а нашу автівку атакували бджоли. На жаль, настав час їхати додому. Але літо ще не закінчилось, тому ми ще сюди повернемося. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!